Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про одну хитрість китайських бензопил. Так, в принципі, вони всі працюють. Ті, що я перебирав, ті, що ремонтував. Ось очередна із них. Так, що ми маємо? Сама така найбільша в них проблема — це сальники. Оця маслопровід, маслонасос. Тече з них, ну, як поставиш, особливо на сонці, якщо нагрівається, видавлює масло і тече з-під пилки. Деякі після заміни насоса ведуть себе добре. Ну, шланг я ставлю отак, це вже закон. Новий патрубочок, обезжирюємо, намазуємо гарним герметиком, садимо, придавлюємо насосом, воно там все застиває. В принципі, отам проблеми нема. Але бува, деякі після ремонту все одно з них тече, як поставить. Вот. Вирішив я перевірити насос. У мене є для перевірки карбюратора отакий, типа під тиском зробив тройничок. Це те, що тиск мірять руками. Ну і зараз ми перенесемося в друге місце трошки, і я покажу про насоси. Так, а насосики у нас слідуючі. Це все абсолютно новий. Той, що я поставив на пилку, це я його зняв, щоб для експеримента. Оці всі вже БУ, ті, що течуть, і не можна нічого зробити. І є у нас Штіль. Є маркировочка на ньому 1125. Хто знає, це ще з 36-го Штіля. Йому вже років 30, як він знятий. І він своє вже одробив. Раз він вже знятий, ну, типу, він у мене оказався вже, типу, він БУ там, ну, щось з ним вже було не так, якщо він лежав у коробці. Так, одного насосика я зробив. Да, отут ось я цю заглушку не витягую, я просто по ній определяю, що цей зроблений, бо вони всі однакові. Оцього я розбирав, передивився, що можна зробити. І зараз покажу, чи є в нього шанс на життя.
Так, показую. У нас є манометр. Ми положимо манометр, щоб було трошки видно його. Так. Стрілочку. Так, зараз підложимо фільтра. Опа. Не сильно хоче, так. Тепер беремо любий китайський. Надіваємо та патрубок без різниці. Воно з'єднано. Так, тепер другий закриваємо рукою. І накачуємо. Так, отут треба дивитися, звернути увагу на просто масло вилітає і все. Тиск навіть не затримується, скільки я не накачую. Так. Це вже БУ знятий. Так. Це в нас теж БУ Китай. Знятий. Надіваємо. Ну, цей трошки сопротивляється. Чуть-чуть краще. Так, тепер беремо новий. Абсолютно. Так, новий. Закриваємо. Немає шансів теж. У нового взагалі. Так. Тепер беремо той, що я розбирав. Затуляємо. Ну, в цього, можливо, шанс і буде робить.
Коли прокручуємо цим вертлюжком, воно, звісно, змінюється. Навіть з відкритої не так падає, як попаде вертлюжок. Ну так, шанс на життя у нього є. Так, ну і ставимо, накачуємо штіля. Це, я вам скажу, німецьке качество. Це, звісно, лідер беззаперечний. Пролежать 30 років. Зроблений як плунжерна пара. Откриваю, падає трошки швидше. Закриваю. Зупиняється взагалі. Так. От так німці роблять. Чи робили. Це ще точно німецький. Так, тепер покажу, що я зробив. Я витягнув плунжера. Там є така резиночка. Ну, хто розбирав, той знає. І я біля тої резиночки, я її геть не знімав, бо там сильно широка канавка. Я поставив отаке кільце, підобрав, щоб і не клинило плунжер, щоб він і ходив, бо він же ходив, ну, по осі. І легко крутився, і вертала його пружинка. Ну, їх було декілька штук, цих варіантів кілечок. Ну і в принципі зараз я його поставлю. І думаю, що буде він. Ну, ще попрацює. Не викидатися. В принципі, в нього все добре. Нічого не одламане. Оце єдине в них неплотно зроблений плунжер. Ну, такий от відос експериментальний. Все, пишемо коментарі. Всім пока.